В деяких випадках продукт може сам себе продати. От я наводив знайомим приклад за шаурму. Типу там у нас в компанії і взагалі дуже часто так трапляється, а знаєш, сама топова шаурма на Лісному. Дуже раджу сходити, сходити. Але ж там сервісу ну ніякого. Там просто там людина стоїть, готує собі шаурму і дуже рідко, коли там запропонує якусь допку, там каву або на напій якийсь, там айран. Е, зачасту це просто зробив шаурму, на, тримай, все, давай. І, і в принципі все. Ось там от продукт може себе продавати. А, але в якихось пекарнях воно повинно бути взаємопов'язане все. Е, тому що, от як ти кажеш, може бути таке, що там персонал зовсім не знає, що таке стандарт обслуговування, і ти тоді більше не прийдеш. Хоча, можливо, ти з собою візьмеш, <laughs> щоб не контактувати з цим персоналом. Ну, типу, замовиш, якщо є служба доставки. Ось. А якщо продукт неякісний, але персонал дуже круто працює з сервісом, зі стандартами обслуговування, це не допоможе. Тому що ти все одно, ну, один раз ти купиш, але тобі ж це не сподобається і ти підеш. Кажуть, що є три основні критерії – це е, ціна, якість і сервіс. І усі три не будуть круті е, ніколи. Наприклад, там Макдональдс. Я не, не розумію, яка там якість, хоча там ніхто не травиться, нічого. Я розумію, в принципі, що вона норм, але я не бачу там складу ніякого, і тому, типу, якість не розумію, яка, тому це погано. Сервіс там крутий, тому що все швидко і завжди тобі при, там, запропонують допку, а зараз ще і на стіл принесуть, раніше, раніше такого не було. Е, і ціна, в принципі, норм, тому що вона не, не дуже дорога. Вона так, середнячок. Якась мережа, наприклад, яка виробляє екопродукцію, це буде по якості круто, по ціні не дуже, тому що ціна буде висока через високу собівартість, тому і націнка буде висока. Але там в цій точці має бути крутий сервіс, тому що якщо і сервіс буде там поганий, то ти ніколи не, не прийдеш через те, що там тільки якість. Ну і отак воно працює. Є цікава фішечка в деяких ресторанах, там, ну, вони такі перформанси роблять, коли, типу, день fuck-off сервісу. Типу, там, е, ти записуєшся, можеш, там, чи це гастроужин, чи є е, за заклади з такою концепцією, коли там тобі кидають меню на стіл, ти можеш там сказати, там з друзями сидіти і там сказати офіціанту, ну піди там підзатильника дай. <laughs> Ну і якось так. Ось вони там тобі вилки кидають, вилки можуть бути погнуті якісь. Ну і це, типу, свій концепт. Прикольно туди сходити, але це фішка. Це не ти, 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 це, ти це розумієш. Ось, це не буде таке, що ти там прийшов і тобі нагрубіянили, тому що у офіціанта поганий настрій або він там з бодуна, не знаю.
У випадку прописання стандартів для своїх співробітників обов'язково треба прописувати ті випадки, коли ти не пропонуєш доп. Товар. Е, наведу деякі з них. Наприклад, це е, два рази ти сказав ні на запропонований доп. Товар продавцем. Не бажаєте там до кави круасан? Ні. Е, до круасана візьміть там якийсь тортик, ні. Все, ти навіть далі не пропонуєш. Другий, якщо гость прийшов за чимось конкретним і казав, і каже, наприклад, це все. Там, е, зробіть мені капучино і все. Все. Ти розумієш, що більше від гостя нічого не хоче, ти його розраховуєш. Далі, якщо в тебе велика-велика черга, це час, коли ти збираєш гроші. Ти можеш нівелювати трошки стандарти, не пропонувати доп. Товар, тому що ти розумієш, що коли велика черга, гості хочуть просто отримати свій товар швидко. Ось. Е, третій – це коли там глухоніма людина або це дитина маленька, теж не пропонуєш доп. Товар. Ось. І, в принципі, це такі основні, основні е, показники, коли не треба цього робити. Ось. Там же це можна якось міняти під свою концепцію закладу, е, але це дуже треба зробити, щоб не кумарити <laughs> наших гостей запропонованням цих допів.